Друзі, всім привіт!
Привіт. Привіт.
Коротше, прийшли ми з братами Тарас і Андрій. Прийшли я на мостик троє. Його такий спінінг, той спінінг. У мене це чотирьохметровка і на раколовці. В його, Ан- в Андрія раколовка і в мене. Ще загрузити прикормкою і все. Такий во видок. Так. Коротше, вже ми позакидалися, бо троє. Андрій з сачком уклійку ловить.
О!
Покажи.
На Тарасового сачка дивіться, яка велика.
Дві. Насень. Давай, показуй.
Ой, ото сама більша.
А, ну та. Ти є.
Хорошенька така.
Ну, в раколовки більш попадись. Я во, тут во закинув раколовку. Во, недалеко, правда. А і тут во стоїть.
Во, знов таких дві. Мало.
Андрій там закинув і с- там просто кипить вода.
Одна більша, така одна більша. Вже просто тільки чуть-чуть проведу і сразу уклійки до хера.
Там. Ну все, ще зловимо на удочки, серйозно таке покажемо. Друзі, ось скільки уклійки на анчоуси просто.
А в мене нічого, тільки одна малюсенька.
А поки ж.
Диви, там лежить.
<laughs> Одна маленька тільки в його.
Одна.
На поплавки більш нічого, а на анчоуси, на раколовку є хороше.
Тільки у тебе.
Хорошенький. Ну, як у мене. Такі уклійки хороші.
У мене приколики почти нема.
А, бо за, навіть навіть цього.
Риба здохла. А ні, вона на спині плаває.
Навіть е, плотвічка є одна. Та дай-ко.
Дві, ти.
Яйко.
Ото прийшло.
Ага. Вона ще одна плотвічка є. Невеличка, правда? Ну є. Де ж уклійка? Деякі краснопірок парочку є, м- мальків. Добре, зараз все загрузимо. Коротше, друзі, бо клюнула у мене перша на удочку красноперка така.
Жінка. І ось тільки ми наловили малька.